Що ви, гайсі? Всім добрий день. Сьогодні буде відео про пердаки. Коротше, про які пердаки? Про пердаки отих всіх хейтерів, отих всіх аля пасічників. Ну, бачите, моє виховання не дозволяє мені казати, що хтось поганий. Тому що коли я людину не знаю, з тою людиною особисто не контактував і не комунікував, ну я не можу сказати, погана вона чи хороша вона. Але я можу судити як фахівець, тому що я є фахівець по бджільництву. Я є людина, яка бджільництво вивчає вже дуже багато років, і не просто каже, що в мене є бджоли, я пасічник, а я його дійсно вчу. Вчити бджільництво і просуватися в ньому – це одне діло. Ну, коли в тебе просто стоять бджоли, і вони в тебе роками стоять в садку, і ти кажеш, що ти пасічник, то це зовсім друге діло. І я не знаю просто, як правильно висловитись, але я вам зараз донесу свою думку. Дивіться, я вам відкрию великий секрет. Мені 22 роки на сьогоднішній день. 22 роки. І тут я заходжу в простір українського Ютубу саме по конкретній темі – спеціалізація бджільництво. Чому бджільництво? Тому що я цим займаюся все життя, своє, скажімо так, свідоме зі школи, і я дійшов до певних результатів, і коли я почав вивчати проблематику українського бджільництва, проблематику саме, я зрозумів дуже багато речей. І до цього я прийшов не за день, не за два. Я не почав знімати відоси тоді, коли я почав це вчити. Я почав знімати відоси тоді, коли я вже до цього дійшов, і я зрозумів. І був певний тригер, який мене змусив це зрозуміти. Це я побачив повною мірою бджільництво інших країн, як там люди займаються. Я зрозумів, що в нас насправді проблема не в тому, що ми там не встигаємо в розвитку, у нас немає знань по бджільництву, у нас там немає розуміння бджільництва. У нас проблема заключається в тому, що всі хочуть грошей, але хочуть легких грошей. Це якщо говорити відверто. Якщо говорити завуальовано, то це просто пасічник жде ціну на мед і нічого для цього не хоче робити. І там різного роду блогери. Ну, так як він мене згадав, то я так само його згадаю. Це Пасіка Help. Такий дядько, він постійно в кадрі бухає, він більше не має чим заманити людей в свій кадр, тому що, дивлячись на те, що він розповідає, то він дуже далекий від цих моментів. А чому далекий? Тому що зайшов, знайшов в Ютубі десь в іншого блогера, чи зайшов, знайшов десь в якомусь відкритому джерелі питання того, типу, якісь там графіки. Ти прийди, розкажи про ці графіки, розтолкуй, як вони дійсно працюють, і наведи реальні цифри по цінах на мед за тими графіками, що не відповідає дійсності. Тому що на сьогоднішній день не графіки корелюють упадки, зниження, розквіти і так далі. Хоч і то все я дивився, і як людина, яка до науки бджільництва трошки, трошки наближена, то я розумію, що це все просто, ну, як По степу вітер пустити, розумієте? Це не має в собі ніякого сенсу. Це не вирішить ні проблем, не вирішить ні питань. І різниця між моїм каналом і іншими каналами про бджільництво – це те, що я перестав показувати практичне бджільництво, просто рамка ось тут стоїть, і для того, щоб ми цю рамку переставили на інше місце, то нам її треба підняти, подивитися, познайомитись з маткою і поставити на інше місце. Я від цього розуміння бджільництва питаюся відійти, тому що це є примітивне бджільництво. Примітивне в плані переставити рамку справа наліво – це є примітивно. Якщо ви говорите про те, що рамку переставити справа наліво, і ви застосуєте якусь певну методику, ви застосуєте якусь певну графіку, ви застосуєте якусь певну систему, яка буде працювати, це вже є складно. І такі системи використовуються в українському бджільництві як для зимівлі бджіл, для медозборів і ще. Но коли там пасічники кажуть, що ціни на мед немає, бо упадок ціни на мед. А ти, турку, ти щось з цим вирішуєш, от просто, от, бо канал, він не просто повинен існувати, він повинен нести якусь користь. І от коли я в своєму відео розказую, дивіться, ціни на мед немає, да, ціна на мед там по 40. Я точно знаю, що до Нового року ціна на мед підніметься. І я це знаю, тому що я спілкуюся на сьогоднішній день в більш щільних колах пасічників, ніж отой пасічник з пасіка Help. І видно, в нього ні в голові мозку немає, ні спинного мозку в нього немає, тому що він не може ні зрозуміти, ні критично проаналізувати. І якщо в мою сторону будуть такі летіти образи, так майте на увазі, що це стінкою, ну, просто горохом в стіну. Ви можете, що хочете казати. На сьогоднішній день просто ми маємо розуміти, що в нас є бджільництво, яке дійсно буде давати користь, і в нас є бджільництво, яке є просто беззмістовне. Тобто оце беззмістовне бджільництво, переставляти рамки справа наліво, це, ну, панове, якщо ви хочете справді мати результати, тоді ви залишайтеся в мене на каналі. Тоді ви підписуйтесь, якщо ви хочете мати результати. А результат буде тільки тоді, коли я вам буду показувати, як можна, не чекаючи ціни на мед, реалізовувати ваш мед по хороших цінах. На сьогоднішній день вже таких людей є достатньо, вони зателефонували, вони написали, вони познайомились зі мною, особисто з ними зустрічались, і ми почали обмінюватися цією інформацією. Але основна ціль – це не просто розказувати, а говорити про те, що є певний механізм, який ви можете використати, не чекаючи ціни на мед. І якщо у вас політика, що ви хочете просто викачати мед з-під медогонки і його відправити для перекупа, виходьте з цього каналу. Цей канал створений не для того. Цей канал створений для того, щоб споживач знайшов якісний мед, і цей канал створений для того, щоб весь світ дізнався про якість українського бджільництва. І ще один пункт, який я вже добавлю, для того, щоб пасічник мав справжні виходи, і щоб пасічник сам розумів, що його мед – це його продукція, і тільки він повинен за нею переживати. А всі ці радянські підходи, суньте їх собі в жопу і працюйте з ними далі. Хай ваша жопа буде така величезна і буде вам як тягар величезний, якщо ви будете далі чекати ціну на мед і думати, що ви щось в цьому світі цим зміните. Моя ж позиція, панове, змінювати. І ви можете знайти не одне вже відео на моєму каналі, де я показую, як ви можете робити свій інтернет-магазин і як ви можете піднімати собівартість вашого меду, точніше, маржинальність вашого меду, як можете збільшувати. Я показую, як ви можете не лише мед продавати, а ви можете робити унікальніші речі, які будуть цінуватися по всьому світу. Ось особливість мого каналу. А всі ці старі пердуни, які нам щось розказують, є грамотні, класні пасічники. Спілкувався кілька днів тому з чоловіком, просто унікальний чоловік. Я зателефонував і я не очікував, що у нас складеться наскільки приємна розмова, тому що я з конкретною ціллю зателефонував. І ми з ним поспілкувалися. Я розумію, коли мені та людина почала за генетику бджіл розповідати, то це просто був космос. Тому що він мені розповідає за генетику, він розповідає за штучне осеменіння, він розповідає за облітники, які він робив, він розповідає, в чому проблематика, він розповідає, з ким він співпрацює. Він каже ті проблеми, які дійсно є, і я його чую, і я розумію, що ось з цією людиною можна їхати говорити. А тій людині на сьогоднішній день, там, він сказав, скільки, 58 років. Можна їхати, говорити, і це будуть певні результати. А коли отакі алкаші, які заходять в кадр, бухають чарку, типу за твоє, та хоча б чарку медовухи випивав би, а не якогось самогону, то я б ще б якось розумів би. А коли ти п'єш самогон і кажеш, я п'ю за твоє здоров'я, і я щось питаю пояснити, то такі люди просто будуть далі бухати. І вам на сьогоднішній день там по 40 років, по 45 років, по 35 років, а тут <laughs> ви всі боїтеся якогось пацана, якому 22 роки, стидомирники ви, стидомирники. І вже таких людей там з'являється, типу, я тут такий перець в 35 років, коротше, в мене там, блін, 100 сімей, ну я ніхіра не можу поняти, як той мед продавати. Я знаю людей, які зайшли в бджільництво в 20 і вже в 27, блін, реалізували все, що тільки хотіли. Від цеха до платформ, до різних погрузчиків, до експорту, особистого експорту за кордон. А ви, блін, займаєтеся все життя і до своїх 30-40 років ніхіра не зробили, так ви стидомирники. І ви таким молодим людям, як я, будете постійно заздрити, будете постійно питатися принизити. І тих ваших спинних мозків, як сказав Пасіка Хелп, ну не вистачить, щоб зрозуміти хоч якусь інформацію. Вибачте, але це правда. Тому, панове, в мене однозначний вектор. Ми п'ємо каву, ми розвиваємо бджільництво, каву п'ємо з медом. Аничка, ти сюди мед додавала? Да? Все. Ми п'ємо каву з медом і І все буде добре. І ті, хто хоче справді розвиватися, залишайтеся на Beekeeper і запасайтеся попкорном, тому що наступних 2 роки ви побачите феноменальні взлети не тільки мого каналу, а ви побачите феноменальні взлети саме в українського бджільництва. І хто, як не ми, глядачі мого каналу і я, це будемо робити. Ну і, звісно ж, моя команда. Ми для цього працюємо. У нас немає цілі комерції. Якби це була комерція, я колись вам розповім через років 3-4, як починався мій магазин і на яких рівнях ми трималися. Ви просто зрозумієте, що питання абсолютно не в комерції і по результатах діяльності. Да? Даже елементарно там Пасіка Хелп щось розказує, типу там щось по ціні на мед. Ну окей, дядьку, що ти зробив для того, щоб ціна на мед була? Потрендів там себе біля вулика, якому вже 150 тисяч років. Розумієш? От і все. А коли ти сядеш, піднімеш свою жопку, подумаєш, що ти можеш зробити, поїдеш так, як я, в школу, поспілкуєшся з учнями, які потім розкажуть це своїм батькам, які потім через все життя будуть нести, що до них от якийсь там чоловік приїжджав і розповідав за мед. Може, то мені медку піти купити, розумієте? От, що можна починати робити, і це треба робити. Але це не питання одного дня, це не мед з-під медогонки здати, це складний план, який розрахований мінімум на п'ятирічку. Тому працюйте, розвивайтеся, Beekeeper of Ukraine буде працювати, і я вам всім покажу на прикладі свого каналу, на своєму прикладі, на прикладі моєї команди, що таке дійсно розвиток, що таке дійсно ріст. Якщо ти молодий пасічник, старий пасічник, мені не важливо. Якщо ти розділяєш цю думку, що потрібно вставати, щось починати робити, є різні форми, як ми можемо реалізовувати мед без експортерів, так це треба робити. Підписуйся, тільки на моєму каналі ти про це знаєш. А всі інші блогери, які є на ниві українського бджільництва, панове, я вас поважаю, я багато по кому вчився. Он до Баскевича недавно дзвонив, там мене тригернуло одне з його відео, і мені обідно, що до нього там щось таке говорять, тому що я по його відео я собі багато навчився, по відео Овдієнка я багато навчився, Євпака Ігора я багато відео собі бачив, брав і користь собі витягував. Так, панове, я вас поважаю, розумієте? Так, якщо ви серйозні люди, якщо ви дорослі люди, то ви не будете тут показувати свої там пальці веєром, ви будете поважати, співпрацювати і робити спільну справу, розвиватися. А коли я сказав, що матки Бакфаст – це лайно, тому що в Україні такого не може бути, тому що хтось там придумав F0. Ви розумієте, що таке F0? Я всім пояснюю, що F0 – це коли ви берете материнську лінію, батьківську лінію, схрещуєте оте перше покоління, яке виходить, це і є F0. Розумієте? Це і буде F0, а все остальне це, ну, це вилами по воді писано. І Генетика бджільництва, вона не працює так, як стандартна генетика в тваринництві. Це небо і земля. Колись, <clears throat> я думаю, за місяць ми вже зробимо до кінця відео про саме цю проблематику. Ми поїздимо по серйозних пасічниках, вони будуть розповідати ці всі речі, ми будемо брати серйозні інтерв'ю. Я думаю, це буде цілий фільм про це, для того, щоб вже на кінець то вирішити ці питання. Тому підписуйтесь, вас жде дуже багато цікавої, корисної інформації. Ще я почну робити відео зі своїми учнями, які погодилися на такі інтерв'ю, і вони вам розкажуть, наскільки круто бути в мене учнем, наскільки круто проходити курси, спілкуватися зі мною, розвиватися зі мною. Тому, панове, підписуйтесь на мій канал Beekeeper of Ukraine, до всіх остальних блогерів. У мене до вас є повага, я вас поважаю, я не дозволяю собі робити того, що робите ви. То й будьте добрі, не дозволяйте ви, якщо ви дійсно дорослі люди і ще й розумні люди. Ви такого робити не будете. Ви не будете ображати поза спиною, поза кадром. Бо якщо ми з вами зустрінемося десь особисто, ну то будете ви тоді потім розчаровані. Розчаровані тим, що ви, по-перше, ви нагрубили, не знаючи мене, а по-друге, рівень розвитку ваших знань не дозволяє конкурувати з 20-річним парнішкою, який почав просто тут дрюкати, і всі в мені починають бачати конкуренцію. Ну що ж, будемо конкурувати, але я за чесну конкуренцію і хай переможе бджільництво України. Будемо спільно розвивати бджільництво України. Тому підписуйтесь, ще раз кажу, на Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре.